Доброго дня! Ви на каналі «Людина проти системи». Тут ми викриваємо правду, яку влада намагається приховати. У першій частині ми вже показали вам, як Т Ц К грубо порушує Кримінальний кодекс. Але це лише верхівка айсберга. Сьогодні у другій частині ми розберемо нові судові ухвали, де зафіксовані факти катувань, побиття та незаконного позбавлення волі. Ви побачите, що ці дії не поодинокі випадки, а системна практика. Ми покажемо конкретні статті закону, які порушують представники Т Ц К, і доведемо: відповідальність за це неминуча. Залишайтесь до кінця, бо далі буде те, що здатне змінити ваше уявлення про законність їхніх дій. Приємного перегляду. Четверте. Незаконне заволодіння будь-яким способом паспортом або іншим важливим особистим документом. Частина третя статті триста п'ятдесят сьомої К К У. Досить часто представники Т Ц К, незаконно утримуючи чоловіків, вилучають паспорт чи інші ідентифікуючі важливі документи. Питання, чи є той або інший документ для цієї особи важливим, має вирішуватись судом у кожному конкретному випадку, з урахуванням, зокрема, важливості фактів, які засвідчуються документом, можливості його відновлення, розміру збитків від втрати документа. Варто зазначити, що згідно постанови Верховного суду від чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі номер чотириста п'ятдесят чотири чотириста двадцять сімнадцять Верховний суд постановив: до інших важливих особистих документів слід відносити посвідчення, військовий квиток і далі перераховані інші важливі документи. У судовій практиці є випадки, коли суд вказує на неправомірність вилучення паспорта представниками Т Ц К Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області від дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року у справі номер триста сорок вісім тисяча п'ятсот дев'яносто двадцять три. Але, на жаль, ми не бачили такої ж практики щодо військових квитків. Тож представники Т Ц К, здійснюючи незаконне заволодіння ідентифікуючими документами. Крім того, невідомі особи у приміщенні районного Т Ц К та С П заволоділи його паспортом громадянина України та особистим телефоном, чим скоїли ще злочин, передбачений частина третя статті триста п'ятдесят сьомої К К У. Відповідно до цієї статті злочин передбачає відповідальність. Незаконне заволодіння будь-яким способом паспортом або іншим важливим особистим документом карається штрафом до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або пробаційним наглядом на строк до трьох років, або обмеженням волі на той самий строк.
П'яте. Завдання тілесних ушкоджень. Особливу публічну увагу привертали випадки застосування фізичної сили щодо незаконно затриманих осіб представниками Т Ц К. У цьому випадку дії представників Т Ц К можуть кваліфікуватись за різними статтями Кримінального кодексу України залежно від спрямованого умислу та наслідків застосування фізичної сили, зокрема, стаття сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження», стаття сто двадцять два «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження», стаття сто двадцять п'ять «Умисне легке тілесне ушкодження», стаття сто двадцять шість «Побої і мордування», стаття сто двадцять сім «Катування». Наприклад, за даними Д Б Р, моріння голодом та знущання представниками Т Ц К над військовозобов'язаним, серед іншого, попередньо кваліфікується за статтею сто двадцять сім частини другої Кримінального кодексу, а ухвалою Охтирського міськрайонного суду Сумської області від двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року у справі номер п'ятсот вісімдесят три одна тисяча двісті шість двадцять три, де судом встановлено, що особа звернувся до поліції з заявою, в якій просив провести перевірку правомірності дій працівників Т Ц К, які затримали його на блокпосту з вимогою надати особисті дані, при цьому застосовували фізичну силу, погрожували зброєю та фізичною розправою, незаконно склали протокол про адміністративне правопорушення. І цією ухвалою зобов'язано також внести відомості про вчинення злочину, що передбачає нанесення тяжких тілесних ушкоджень, стаття сто двадцять один Кримінального кодексу України. Відповідні злочини передбачають відповідальність у вигляді стаття сто двадцять один «Умисне тяжке тілесне ушкодження», частина перша. Карається позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Частина друга. Карається позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Стаття сто двадцять два. Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Частина перша. Карається виправними роботами на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на строк до трьох років. Частина друга. Ті самі дії, вчинені з метою залякування потерпілого або його родичів чи примусу до певних дій, або з мотивів расової, національної чи релігійної нетерпимості, карається позбавлення волі від трьох до п'яти років.
Стаття сто двадцять п'ята. Умисне легке тілесне ушкодження. Частина перша. Карається штрафом до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк до двохсот годин, або виправних робіт на строк до одного року. А якщо діяння спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності, то частина друга. Карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, або виправних робіт на строк до одного року, або арешту на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до двох років. Стаття сто двадцять шоста. Побої і мордування, умисне завдання удару, побоїв або вчинення інших насильницьких дій, які завдали фізичного болю і не спричинили тілесних ушкоджень. Карається штрафом до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або громадських робіт на строк до двохсот годин, або виправних робіт на строк до одного року. Якщо діяння мають характер мордування, вчинені групою осіб, або з метою залякування потерпілого чи його близьких, або з мотивів расової, національної чи релігійної нетерпимості, караються пробаційним наглядом на строк до п'яти років або обмеженням волі на строк до п'яти років, або позбавленням волі на той самий строк. Стаття сто двадцять сьома. Катування, частина третя. Діяння, вчинені представником держави, у тому числі іноземної, караються позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Усе, що ми сьогодні спостерігаємо – затримання на вулицях, побиття, вбивство, психологічний і фізичний тиск з боку Т Ц К, поліції та інших так званих правоохоронців, напряму порушує ці статті. Однак за всі ці злочини жодна особа в погонах не притягнута до відповідальності, їх не арештовують, не судять, не саджають, а це означає лише одне – держава покриває ці злочини, схвалює їх своєю бездіяльністю. Це вже не про окремих перевищувачів повноважень, це про системний кримінал, легалізований зверху. І поки вони діють безкарно, ми маємо право говорити про авторитаризм, беззаконня та узурпацію влади під виглядом правопорядку. Шосте. Службове підроблення документів, стаття триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Поширеним є оформлення повістки на місці, а точніше заповнення раніше підготовленого бланка повістки із уже проставленими підписом керівника та печаткою Т Ц К.
Однак, згідно постанови п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, де чітко вказано, що у разі оформлення повістки на бланку керівник районного, міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. Це означає спочатку оформлення повістки на бланку і тільки керівником Т Ц К, а вже в кінці засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. М. Печаткою, яка навіть ніде не зареєстрована, або взагалі використовують печатку військових комісаріатів, яких вже немає. А тому такі дії інших представників Т Ц К, які уповноважені вручати, але не уповноважені виписувати повістку, є незаконними та можуть трактуватися як підроблення офіційних документів, статті триста шістдесят шість К К У. Водночас реальні приклади такої кваліфікації поки що відсутні. А чому? Ви і самі розумієте, суди також в цій системі, тому і прикривають свавілля. Згідно з статтею триста шістдесят шість К К У частини першої, службове підроблення, відповідний злочин передбачає відповідальність. Караються штрафом від двох тисяч до чотирьох неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Сьоме. Втручання в діяльність представника особи, частина друга статті триста дев'яносто сім Кримінального кодексу України. Будь-яка особа має право на захист та отримання правової допомоги. Це вказано в Конституції України, стаття п'ятдесят дев'ять. Кожен має право на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав. Також право на захист та отримання правової допомоги вказано в Загальній декларації прав людини О О Н тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Стаття шоста. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Стаття сім. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист, від якої б то не було дискримінації.
Стаття десята. Кожна людина має право на повну рівність перед незалежним і неупередженим судом, який справедливо і публічно розглядає її права і обов'язки, а також будь-які кримінальні звинувачення проти неї. Це правило діє й у випадку затримання особи. Однак навіть якщо затриманій особі чи її родичам вдалося викликати адвоката, то трапляються випадки недопущення адвоката до приміщення Т Ц К, де незаконно утримується військовозобов'язаний. На сайті Національна асоціація адвокатів України. У Т Ц К мобілізовані не мають доступу до правничої допомоги. На сайті Т С Н. До Т Ц К масово не допускають адвокатів. На сайті Суспільне Луцьк. Недопуск адвокатів у Т Ц К на Волині. Коментарі юристів і реакція уповноваженого В Р з прав людини. Такі ж незаконні дії вказані в ухвалі Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області у справі номер триста сорок вісім тисяча п'ятсот дев'яносто двадцять три. У особи зловмисниками вилучений телефон, чим позбавлено можливість спілкування із захисниками. І таких випадків тисяча. Такі дії, на нашу думку, можуть бути кваліфіковані як вчинення службовою особою перешкод до здійснення правомірної діяльності представника особи по наданню правової допомоги, частина друга статті триста дев'яносто сім ка ка у. Згідно із судовою практикою, вчинення в будь-якій формі перешкод означає створення перепон для здійснення правомірної діяльності представника особи з надання правової допомоги шляхом застосування психічного чи фізичного насильства, підкупу, безпідставної відмови у наданні необхідних для виконання повноважень документів чи іншої інформації, неправомірне позбавлення права представляти особу. Водночас відповідальність за порушення права на захист передбачена статтею триста сімдесят четвертою ка ка у. У цьому випадку не застосовується. Це зумовлено тим, що відсутній процесуальний статус особи, підозрюваний, обвинувачений, а також відсутній спеціальний суб'єкт кримінального правопорушення, слідчий, дізнавач, прокурор або суддя. Таким чином, не допускаючи представника особи, представники Т Ц К порушують встановлені законом гарантії діяльності адвоката, зокрема посягають на встановлений законом допуск адвоката до клієнта та позбавляють можливості реалізувати свої повноваження у повному обсязі.
Відповідно до статті триста дев'яносто сім, втручання в діяльність захисника чи представника особи, злочин передбачає відповідальність. Частина друга. Дії, вчинені службовою особою з використанням свого службового становища, караються штрафом від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Проаналізована судова практика вказує на те, що у цей момент вироків про притягнення представників Т Ц К до кримінальної відповідальності за вище зазначеними статтями немає. Є лише рішення, які вказують на здійснення досудового розслідування за сукупністю таких злочинів. Наразі важко передбачити, коли такі вироки будуть та чи будуть взагалі. Як бачимо, Т Ц К не мають жодного законного права затримувати людей. Будь-які такі дії – це пряме порушення Конституції та взагалі всіх прав людини та моральності. Пам'ятайте, знання закону – це вже захист. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо це відео було корисним, підтримайте його лайком, поширте серед друзів і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. І пам'ятайте, нас знищують повним ходом. Дякую за увагу!